Друзяки, всім привітос! Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України! Ось сьогодні у нас сніжок. От. Але він нас не дуже радує, тому що ця грязь, ця слякоть. І нам вона не на руку, а хлопцям і дівчатам, які боронять нашу неньку Україну. Вона теж не на руку, ну але природу не перепхнеш. Так що приходиться працювати далі. І вибачте, що сьогодні так пізно виходжу і знімаю відосик. Ну, хто дивиться моє відео, трошки все не так, як би хотілося. Е, ніколи, в принципі, конкретно нікого не критикував, але е, та ситуація, яка сталася зі мною, я вже так е, чуть-чуть розповідав, от, що е, ніколи я не був ухилянтом, ніколи не ухилявся. І в тому році проходив В Л К, і висновок у мене обмежено придатний. У мене є проблеми із станом здоров'я, є вроджена вада серця, яка перейшла в ішемічну хворобу серця. Ну, то вже тринадцяте питання, це для тих, хто там сильно переживав, що я зайнявся волонтерством для того, щоб не е, служити в Збройних силах України. Ну, з другої точки зору, спілкуюся з багатьма пацанами, і сьогодні, поки їздив там знову в Інститут серця, проходив ехо, там, ну, всі ці різні процедури, вони мене мало цікавлять. Ну, але потрібно поновити дані для того, щоб подати, приложити документи до висновку В Л К. Тому що В Л К проходиться дуже швидко, дуже чітко. В принципі, ніхто нічого не слухає, нікому нічого не потрібно. От, поступила команда по ходу, щоб всі були придатні. От, і все. Тобто знову ганяють, забирають останніх селюків. Чому? Тому що дивишся, як ходили по Березані, та мажорня, і ну, по інших я не знаю, там е, населеним пунктам, там і ходять. Напишіть в своїх коментарях і напишіть, як у вас відноситься ваша влада місцева до волонтерів. Тому що мені якось хрена повістку прислали через міську раду на Укрпошту, хоч в Т Ц К регулярно їздимо і виписуємо документи на проїзд в нічне время у комендантську годину, хоч маємо волонтерське посвідчення, маю, і в ньому написано синім по білому, там синім по білому, що не перешкоджати і е, содіяти і допомагати е, волонтерській діяльності. Тому що багато у нас всі говорять, що завдяки волонтерам е, військові наші тримаються. Ну, це військовим судити, і військові мені так і пишуть. От. І сьогодні знову там було у мене вже чотири запроси. Писали мені такі люди, яких я вже знаю, яким я допомагав. Ну, я просто пишу, і, друзі, я зараз не маю можливості взяти на себе відповідальність і щось вам пообіцяти. Але ми будемо працювати далі. Я думаю, в суботу ми проведемо прямий ефір. Завтра нікуди не йду. Є трохи своя робота, ну а вже з понеділка підемо і подивимося, який зроблять нам висновок. О, то вже тринадцяте питання, але трішки неприємно, тому що е, на протязі всього цього Що в нас відбулося, тобто з дві тисячі чотирнадцятого року, можна так сказати, волонтери допомагають нашим захисникам, і ніякий закон не прийнятий для того, щоб трохи врегулювати, контролювати тих, хто мають посвідчення, і дивитися на їхню роботу, яку вони роблять, чи вони роблять, чи ні. Я не скажу, що ми нічого не робимо, я скажу, що ми робимо велику роботу, і я дякую своїй команді. Фактично всі з моєї команди отримали повістки. От. І кому як там прилетіло, от. Декому теж через Укрпошту. Ну, то вже тринадцяте питання, трішки так розповім. От, то, що накипіло, е, нічого в житті ніколи не боявся, але моя родина, мій син три роки в Зе Се У, дівчата пліч-опліч зі мною допомагають. І наш результат – сімдесят дев'ять автомобілів переданих за два роки, більше сотні поремонтованих, більше п'ятисот комплектів резини тільки зимової чи цієї різної там нової, ну і не кажучи вже про беушну. Ну а також були в нас і мавіки, і шмавіки, і тепловізори, і ПНВшки, і колеса на КАМАЗи, і на Татри, і на багато іншої допомога за цей період. Е- Геобульдозер, там також півмільйона ми назбирали, ми витрачали ці кошти на ремонт автомобілів, ставили їх на колеса. Було зроблено дуже багато роботи. Ну, на жаль, яким-то хреном, якого-то беня мені подставну якусь, якогось листа відправила міська рада. Так що міській раді отакий лайк. Якби це мені вручили там повістку в Т Ц К, я туди ходжу регулярно, я запитував мої діяння. От, просто гидко, огидно, що це зроблено таким чином. Так що, друзяки, ну а ми працюємо далі. Зараз, можливо, поїду на нову пошту, тому що прийшла, е, прийшла е, посилочка від Сергія Мозгового, прийшли генератори, прийшли бензопили. Це речі, які на сьогоднішній день актуальні. Ми перед цим відправляли хлопцям і там ще потрібно, я думаю, ми на днях знову повідправляємося. Сьогодні просто, можливо, поїду, все це діло заберу, а можливо, щось одразу і відправлю, тому що трохи голова не варе, вже пару днів трошки випав з колії, так що така ситуація. Так що невеличкий такий відосик. Е, а я, в принципі, закликаю тих людей, які ще мають можливість е, жити в тилу завдяки нашим захисникам, які реально живуть в адських умовах, які постійно дивляться смерті в очі, об'єднуватися в команди, підтримувати, тому що поки ми не об'єднаємося, ми нічого не зробимо. І хтось там уже говорить, та я донатив, а волонтери там собі покупляли чи там ще щось. І зробіть із себе волонтера, об'єднайте біля себе команду і працюйте, нікого не, не звинувачуйте. Приміряйте цю рубаху, тому що багато хто із блогерів, до яких я звертався, щоб зробили те, що роблю я, на жаль, не хочуть, тому що про них будуть балакати, тому що вони ж попрошайничать, вони не можуть. А коли ти попрошайничаєш і тобі говорять, що завдяки тому чи іншому, що ви зробили, і врятоване те чи інше життя чиєсь, то ти просто розумієш, що ти робиш це не дарма. І ти тільки живий завдяки тим, хто там боронить нашу неньку. От і все. Так що тут є свої порівняння і є свої е, не знаю, свій поклик душі. Хтось втомився, ну, втомляйтеся, чекайте. Ще одна ось масована атака. От, я думаю, що ніякої договоренності не було е, по поводу того, з ким договорюватися, з кацапами, да? О, що не будуть бомбити енергосистему. Ну, вже є результат. А скоро зима. Так що будемо грітися один біля одного. Тож в єднанні наша сила в будь-якому напрямку, в будь-якому випадку. Так що, друзяки, але ми працюємо далі. Все буде добре, все буде Україна. І не знаю, як, що вам сказати, просто е, образливо і огидно в цій ситуації, яка сталася зі мною. Не в тому плані, а просто те, що наша міська влада е, за, на протязі двох з половиною років е, ну, просто, можливо, не бачить нашої роботи. Ну, ще й отаким чином від, відрапортувалась, галочку поставила. Отак. Просто лайкос їм. І діло в тому, що все одно б я проходив би повторну комісію, але не таким шляхом, по гидкому, приславши листа непонятно від кого, і коли ти приходиш, отримуєш від міської ради, відкриваєш, а там лежить повістка з заднім числом одинадцятого одинадцятого, відправлена чотирнадцятого одинадцятого, п'ятнадцятого одинадцятого прийшло сповіщення на квартиру, де живе Інеска моя, там, де я приписаний, а шістнадцятого я отримав. Ну, це тобі результат. Так що такий лайк. Е, та людина, яка пхала цю повістку, знає мене сто процентів, могла просто позвонити, взяти номер в Фейсбуці, де угодно, я прийшов би і забрав би. Це було б вже тринадцяте питання. Просто гидко. Гидко. Як у нас говорили? Якщо ми не відправимо когось, то відправлять нас. Да? Ну, це стосується Т Т К. Вони взагалі прекрасно працюють, взагалі шикардос. Ну, у нас, значить, такого немає, там е, бусістів оцих, да? Ну, але реально неприємна ситуація. Ні, щоб змотивувати якось народ, об'єднати, прийняти якісь закони по військовослужбовцям, по якимось правилам, по тому, щоб вони мали якусь впевненість після того, як отримують якісь поранення, щоб у них все було добре, а не виглядені поза штатом. І е, їх просто як собак просто потім ганяють по всім кабінетам, без ніг, без рук, по сім місяців не можуть списатися. Ну це просто бред сивої кобили. Ну, але ми працюємо далі. Труба димить наша нова. О, хтось мені писав. Ну, звісно, можна купляти нові труби, тому що ти ж бабло собираєш. Ну, пособирайте і заробіть бабло. У мене є й дрова, є й труба. Все життя працював і все в мене добре. Ну, а тут у нас що? Тут у нас. А тут у нас наші поросята. Поросята нашої мазухи. Хотів зазняти відосик якось. От, ніяк до них не дойду. Так що все в нас добре, всі живі, здорові, всі сто процентів у нас вижили.
І все буде добре, все буде Україна. Ну, а хтось радіє, ну, хтось радіє, хай собі радіє, тому що кожен е, хлопець і чоловік повинен щось робити для того, щоб знищувати ворога. Ну, але у нас, на жаль, є така ситуація. Тобто ніхто не буде розбиратися, ніхто не буде тебе там контролювати. Те, що роблю я і моя команда, і ви всі разом з нами, то є величезний результат, дуже величезний результат зробленої роботи. І його можуть тільки оцінити ті, кому ми, кого ми підтримували. Це наші захисники. Так що, друзяки, отакі пацьмани. Через два дня будемо робити повторку заліза. От, буде їм чотирнадцять днів. Ну і так. На цьому буде все. Короткий відосик, невеличкий відеозвіт. Жив, здоров. О, це чинчинарем. Всім, друзяки, на цьому пока. Всім миру, здоров'я і добра. Об'єднуйтесь, підтримуйте наших захисників. Все буде добре, все буде Україна.